Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, це новини СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Сьогодні понеділок, 5 вересня, і мої колеги уже готові розказати, як Сумщина пережила цей день. Найважливіші теми нашого випуску такі. Мешканці села Радьківка Сумського району вийшли на страйк. Активісти згортають намети успішної країни. У Сумах відзначили річницю з дня визволення Сум від окупантів та день народження міста. У Сумах громадські активісти проти агітаційної кампанії. Біля ринку по вулиці Сергія Табали сьогодні демонтують палатки із агітаційними матеріалами партії біглого міністра податків режиму Януковича Олександра Клименка. Деталі у сюжеті.
Саме на цьому місці стояла агітаційна палатка, яку знесли активісти. Все, що від неї лишилось, це металеві конструкції. Інше ж винесли у багажник. Активісти, що брали участь у демонтажі палатки, пояснюють свою позицію.
Сегодня мы просто в данном случае подошли к палаткам, свернули их агитационные материалы, забрали эти агитационные материалы, ну вот и все.
Представники успішної країни із місця пригоди зникли. За словами правоохоронців, ніхто не постраждав. Наразі очікуємо на офіційний коментар поліції. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Селяни збунтувались. Мешканці Радьківки, що у Сумському районі, зібрались на страйк майже усім селом. До них приїхали чиновники і полісмени. Що стало приводом для масштабного невдоволення, розкаже Альона Щербакова.
Приїхавши на місце події, ми побачили зібрання селян. Приводом стали чутки про нібито незаконний захват земель на околиці села. Перед натовпом звітували чиновники, поліція та представник приватного підприємця, який придбав у власність землі, що знаходяться на околиці території села Радьківка.
Чванки, получив участки, він заключив соціальну угоду з сільським советом.
Утім, основну хвилю обурення викликала не приватна територія, а паркан біля неї, який перекриває дорогу до лісу.
Хай строїться, в його грошей хвата, я не проблема. Ну, потім йдеш сюди по дорозі, і ворота стоять.
Людей корови, в лісі пасли корів. Тепер людям нікуди не можуть пройти в ліс ні гриби, ні ягоди, нічого.
Ну там дорога, там не дорога, там у нас таких дорог дуже багато. Заброшені дороги, по яких там може хтось у ліс по гриби може сходити.
Ми поїхали на місце. Цю територію викупив приватний підприємець. Дорога справді перекрита парканом. Саме із-за нього було подано позов до суду. Причиною позову була не сама огорожа, а те, що вона неправильно стоїть. Рішення суду підприємець виконав, паркан переставили.
По моїй інформації, є рішення суду Я сьогодні запрошував зранку Чванкіна. Він мені розповів, що він виконав рішення цього суду, що він переніс забор, що переніс все, все, все. Зараз я з'їздив, подивився, я не можу взагалі, а як його там можна, цей забор знести.
Тож звідки стільки галасу, якщо все насправді законно? Перекрита дорога раніше була просто стежкою, придатною для автомобільного проїзду її зробив сам підприємець, аби підвозити будівельні матеріали на свою територію. Ми вирішили глибше розібратися в ситуації. Під час страйку у Радьківці нікого не слухала та весь час гучно кричала одна жінка. Це сусідка підприємця Радько Людмила. Зі слів селян, саме вона кілька років поспіль підбурює громаду проти підприємця, викладає в мережу інтернет провокативні відео. І з даху свого сінника весь час слідкує, що саме відбувається на сусідній приватній території.
Чванкин сказал, я купил его.
Так.
Купил, у меня есть вот.
Я обращался в компетентные органы в связи с тем, что этот человек, ну, это Радько Людмила Степановна, конкретно она мешает мне на своей территории производить там работы. Жизнь ее, она как бы подставляет свою жизнь и делает, провоцирует на то, чтобы как бы, ну, ее лишили, я не знаю, как это назвать. Милиция в этом вопросе приезжает, оформляет протоколы, но ничего не делает.
Генерал поліції ситуацію пояснює так.
Поки що там керуватися емоціями, що до чого, як, хто прав, хто винуват. Дуже важко це зараз щось сторону займати. Нема що. У нас сторона одна, це сторона закону. І більше нічого.
Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
У Роменському районі правоохоронці попередили несанкціоноване врізання у нафтопровід. 5 чоловіків привезли необхідне обладнання для викачування нафти. На допиті усі вони в один голос пояснили, що були найняті на роботу незнайомцями з Ромнів. Наразі правоохоронці відкрили 2 кримінальні справи. Після свят не працюється. На апаратній нараді при міському голові було дуже багато питань до директора департаменту інфраструктури. Одне із них – інспектування аварійної огорожі мосту на Білопільському шляху. В якому стані міст сьогодні і що так розлютило мера – далі у сюжеті.
В травні місяці ми вам показували відеоматеріал, в якому аварійному стані знаходився ось цей міст. Сьогодні вересень. Ситуація не змінилася. Тут з'явилися лише ось такі щабелі. Ба більше, в деяких місцях немає навіть залізних. Тут висять просто поліетиленові стрічки.
Ну, аварийно, очень даже аварийно.
А почему?
Ну, потому что он, ну, в таком состоянии, что тут может в любом случае там упасть кто-то там, ну, не знаю, там завалиться. Ну, тут должен же быть ремонт какой-то там, ну, то есть давно уже не было ничего.
Ну, что тут делали? Асфальтировали все, а так же, видите, все старое, как было, так и осталось.
В травні місяці ось так виглядав міст. Тут не було по декілька прольотів огорожі. Міський голова дав доручення провести аналіз і виправити ситуацію. Сьогодні на апаратній нараді посадовці повинні були прозвітувати про виконану роботу, але щось не склалося.
Буде робити. Хто буде робити? Що ви? Ви що, ну, Григорій Іванович, просипаємося після свят уже.
Скажіть, що ви стоїте, молчите?
Міський голова так був розлючений на Яременка, що навіть згадав про одну велику проблему сумчан – непрацюючі ліфти.
Как вы лифты будете ремонтировать, если вы мост не можете сделать, Григорий Иванович? Я вам еще раз говорю, не будете делать 5 лифтов в неделю, будете писать заявление и уходить все. 5 лифтов в неделю.
Отже, останнє сумське попередження – ремонт огорожі мосту на Білопільській до 30 вересня і ремонт 5 ліфтів за тиждень. Ірина Котлярова, Олександр Білявський, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
У Сумах говорили про дітей дощу. Протягом вихідних в обласному центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів обговорили проблеми дитячого аутизму. Для цього запросили київського фахівця. Деталі у сюжеті.
Аутизм – це досить поширений діагноз, який класифікують як самостійне порушення розвитку. Існує хибна думка, що аутизм з часом переростає у шизофренію, але це не так.
І це принципово різні речі, які, якщо не розподіляти, то тоді з'являється така тема, що аутизм – це рання шизофренія. Тобто ніяким чином аутизм і шизофренія не відповідні.
Під час семінару професор розповіла присутнім про основні симптоми аутизму. Поговорили і про лікування розладу. Директор центру наголосила, семінар влаштували задля підвищення кваліфікації працівників.
Аутизм – це та тема, яка на сьогодні турбує як спеціалістів освітянських закладів, так і спеціалістів соціальної сфери. Мета сьогоднішньої зустрічі – це підвищення кваліфікації, це можливість отримання знань, які безпосередньо науково доказуємі.
Наразі у центрі соціальної реабілітації перебувають та отримують кваліфіковану допомогу 30 дітей з аутизмом. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Сумщина готується до опалювального сезону. 8 вересня у місті Охтирка відбудеться виїзне засідання колегії, де розглянуть проблемні питання щодо підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. Засідання відбудеться за участю представників Кабінету міністрів України.
Прем'єр-міністр говорив про можливість відвідування наших колегій або віце-прем'єр-міністрами, або міністрами, можливо, і до нас вони завітають.
Масові гуляння, найбільший прапор України та виступ Дзідзьо. У Сумах відзначили 72-гу річницю з дня визволення від окупантів. Чим запам'яталося сумчанам цьогорічне свято? Далі Оксана Щербак.
До Сум на святкування Дня міста приїхало більше десятка делегацій. Іноземні гості подарували Сумам прапор честі.
Ми вручали цей прапор честі сьогодні через те, що тут є ці цінності, діляться ці цінності. Так що я бажаю, що ви чим більш працюємо в цих напрямках, і ми будемо допомагати, ми будемо працювати з паном мером в цих напрямках.
Міський голова співпрацею з Європою задоволений та зізнається, це лише початок міцної дружби.
А місто я бачу містом щасливих людей.
Тому що найголовніша краса, головне саме в нашому місті, що є, це люди. І гарні люди, доброзичливі, трудолюбиві, патріотичні. Я дякую всім сумчанам за те, що ми разом збудували і будуємо далі, розбудовуємо так наше місто.
До привітань мера долучилися й сумчани.
Щоб наша Україна завжди була вільна, щоб вона <clears throat> ніколи не здавалася, щоб наші Суми були завжди на висоті, щоб ми завжди перемагали.
Пожелаю всего хорошего, счастья, здоровья.
Місту мира, добра і щастя.
Процвітання ще. Щоб не воювала Росія.
Під час святкового концерту на головній площі міста розгорнули найбільший у світі прапор України. До цього державний символ уже побував у багатьох областях держави. На Соборній же до Дня міста влаштували ярмарок. Торгували в основному виробами хендмейд, вишиванками та вовняними речами. Завершився триденний марафон святкування Дня міста концертом «Дзідзьо» на стадіоні «Ювілейний», на який зібралося більше 10 тисяч сумчан. Співак у Сумах не вперше. Нам зізнався, найбільше любить Суми за вродливих дівчат.
А що побажати? Побажати тільки здоров'я, успіху, миру і процвітання нашої держави. А саме найбільше, щоб процвітало дуже гарно місто Суми, бо ми приїжджаємо, а тут все краще і краще.
Можливо, цьогоріч сумчани востаннє святкують День міста у вересні, адже його планують перенести на 25 червня. Оксана Щербак, Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Із Днем міста сумчан вітали і на Горобині. Там для городян влаштували справжнє свято, пригощали смачною кашею та радували концертом. Як це було далі?
На день міста на Горобину сумчани йшли з самого ранку. Підприємству цьогоріч виповнилось 120 років. Відсвяткувати вирішили масштабно. Показали виставки найрізноманітнішої продукції. Володимир Демура каже, Горобині справді є чим пишатись.
Ми сьогодні можемо робити і бальзами, і кваси, і сидри, і різні інші напої, як алкогольні, так і безалкогольні. Ми сьогодні робимо і воду продаємо сумчанам. Ми сьогодні робимо і алкоголь кріпкий на експорт. У нас близько 10 країн світу, куди ми поставляємо свою продукцію.
Крім сумчан, тут можна було побачити і харків'ян, і полтавчан. От як Олена Щербань каже, українцям треба мати побільше українського.
Я просто даю такий поштовх вам задуматися, хто ви є, чиїх ви батьків діти, хто ви, чи ви німці, чи ви французи, чи ви китайці, чи ви українці, чи ви росіяни, хто ви? А українець – це той, хто говорить мовою відповідною, той, хто носить відповідне вбрання, мислить по-українськи, їсть українське, готує українське, розказує про це за кордоном, про українське.
Представники влади побажали сумчанам більше посміхатися та залишатись на позитиві.
Хочу привітати всіх сумчан з Днем міста, побажати здоров'я, щоб в майбутньому все було гаразд. Ми знаходимося в місті Суми з надією те, що місто буде процвітати. Тому всім гарного дня, свят і побільше позитиву.
Максим Едер, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Військова техніка у центрі міста. У Сумах на Театральній площі бійці АТО виставили свої військові машини. Бронетехніка привернула увагу дітей, дорослих та наших журналістів. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Сумах на Театральній площі міні-виставка військової техніки. 5 спецмашин тільки-но приїхали з зони АТО.
Вся техніка із АТО, ми вернулись недавно із зони АТО. Вся техніка бойова пройшла, скажімо, 2 роки війни, це в нашому батальйоні вона пройшла.
Заради свята військові дозволили покерувати власним транспортом усім охочим, а таких виявилось чимало.
Мій син керує цією машиною, нажимає на кнопки, це запуск ракети. Так як це на фронті, це дійсно бойова машина, і так от як цей шум, такі випробування для наших діточок, як воно насправді.
Виставка привернула увагу і екс-військових. Кажуть, ця техніка набагато краще за ту, що була декілька років тому.
Я это все видел с детства, да и в армии насмотрелся, поэтому я здесь ничего нового не увидел, кроме Зушки. Вот. А так, понимаете, все равно это значительно лучше, чем то, что было 2,5 года назад. В разы лучше, там, просто несопоставимо.
Сьогодні кожна дитина може залізти у бронетехніку і відчути себе справжнім героєм. Ми також вирішили залізти сюди і відчути себе справжніми бійцями. Хлопці, розкажіть, як вам ця техніка?
Красивая, нравится. Хотелось бы еще пострелять, но нельзя.
Це подарунок військових до Дня міста та визволення його від німецьких загарбників. Наразі техніка знову вирушила в зону бойових дій. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Грандіозний парад, ярмарок та концерт. Так у Шостці відзначили День міста. Цьогоріч зі святкування організатори влаштували справжнє шоу. Як це було, вже готова розказати наша Юлія Настенко.
Такого ви ще не бачили. Цьогоріч день народження Шостки вирішили святкувати з особливим розмахом. Розпочали з параду підприємств та комунальних установ міста. Кожен заклад презентував себе з найкращого боку.
Сьогоднішні працівники і ветерани підприємства. Єдина команда однодумців, об'єднана спільною метою.
А ось місцевий духовий оркестр підготував для містян та гостей міста справжній сюрприз. Близько 15 хвилин вони виконували світові хіти у власній інтерпретації.
Мешканці переконують, Шостка – це місце, куди завжди хочеться повертатися.
Шостка – это мой родной дом, и поэтому, живя в Киеве уже энное количество лет, мне все равно хочется приезжать домой, видеть своих родственников, родных, ну, дальше общаться со старыми друзьями. И также вот очень приятно просто приходить на праздник.
Завітав на свято й очільник області, каже, не міг особисто не поздоровити місто, яке практично є серцем промисловості Сумщини. До привітань приєднався і міський голова.
Сумська область, вона міцна тим, що тут є міцні міста з міцними міськими головами, такими як Микола Петрович Нога, з великою промисловістю, з людьми, головне з людьми, які в серці патріоти, які працюють.
Сьогодні надзвичайно велике свято для шосткинців. Це день народження нашого міста. Ми відзначаємо цей день здобутками у праці, але Шостка вміє відпочивати, вміє берегти свої традиції і вміє цінувати захисників нашої батьківщини. З днем народження, Шостка, всіх вітаю!
Крім того, цього дня все місто ярмаркувало, куштувало вуличну їжу та насолоджувалося святковим концертом. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини СТС.
Мінус одна проблема. Наприкінці червня ми показували сюжет про аварійну стелю в одному із будинків на вулиці Горького. Тоді на нашу гарячу лінію зателефонувала сумчанка Зінаїда Ігнатушина. Коли ж знімальна група прибула на місце, жахнулася. Уся стеля ванної кімнати була вкрита грибком. Крім того, з неї постійно текла вода протягом останніх 10 років. Ми ж звернулися до комунальників, аби ті не сиділи, склавши руки, а зайнялися ремонтом. Сьогодні ж героїня нашого сюжету повідомила, врешті-решт дах над її квартирою відремонтували після сюжету СТС.
Проблема була із протіканням криші. Ми вже дуже давно обращалися була організація «Суми житло», але вони нам не допомогли. Обращалися домком, теж не допомогли. І обратилися на канал СТС. От ви нам і допомогли. Покрівля не протікає. Ми дуже вдячні вам за вашу роботу, що ви нам дуже-дуже допомогли.
У Сумах пройшов турнір із великого тенісу. Корти тенісної академії на 2 дні стали місцем справжніх спортивних баталій, де місце знайшлося і аматорам, і професіоналам. Як сумчани до Дня міста в теніс грали, дивіться у сюжеті Дмитра Шпірка.
Турнір зібрав на кортах Сумської тенісної академії понад 30 спортсменів. Розпочинаються змагання у чоловічому парному розряді.
Тут учасники різного віку, але середній рівень, стверджують організатори, росте щороку.
Каждый год растет этот уровень и привлекая новых участников. Конкуренция, как всегда мы знаем, подтягивает других слабеньких. А те, которые у нас из сильных любителей, они постоянно практикуются в других городах, участвуют в турнирах, безусловно, обмениваясь опытом и делясь мастерством своим.
Більшість із тих, хто у вихідний день взяв до рук ракетку, любителі, для яких теніс – це релакс.
Уже 10 лет занимаюсь, мне очень нравится здесь. Вот, не первый раз принимаю участие в соревнованиях такого рода. Ну, как бы больших успехов не достигал, так как сумские профессионалы стоят выше меня по уровню. Вот, ну, пытаюсь это сделать, так сказать, каждый год.
Але вийшли на корти професіонали. Для них, розповідають, великий теніс – це сенс життя.
Ну, кто-то любит загорать на пляже, а вот я, допустим, очень от подвижного отдыха получаю удовольствие, и теннис для меня, ну, это состояние души, скажем так, это уже, наверное, не вырвать из себя.
У чоловічих парних змаганнях перемогли Сергій Гордієнко та Олексій Волнухін. В міксті рівних не було парі в складі Олега Атаманчука та Марії Рудь. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Ось такий ми побачили перший понеділок цієї осені. Якщо маєте щось цікаве і важливе для нас, пишіть на сайт або телефонуйте на гарячу лінію СТС. Ми перший телеканал Сумщини, який працює для людей. Я же з вами прощаюся до завтра. Бережіть себе і залишайтеся на СТС.